Доброго дня, мене звати Євгенія Білан, я психотерапевт у навчанні, навчаюся саме в інтегративній психотерапії з дві тисячі вісімнадцятого року і можу багато і довго розповідати про свій досвід навчання, та яке вважаю дуже якісним, дуже ефективним, та, яке дійсно вплинуло на моє життя в першу чергу, да, на мій власний досвід і так само на роботу з клієнтами. Але сьогодні я хотіла поділитися своїм відгуком, своїм досвідом навчання саме у Салі Опеншоу, одного з тренерів інтегративної, інтегративної психотерапії, яка проводила для нас вже кілька семінарів за цей час. Я не пропустила жодного, про що ніколи не жалкую, та вважаю Салі і її подачу та її навчання дуже якісним. Та вона входить в п'ятірку моїх найкращих вчителів та тренерів, з якими мені доводилося взагалі пересікатися. Нещодавно я відвідала семінар на тему роботи з сексуальною травмою, з травмою насильства, та другий модуль буде присвячений роботі зі соромом в цих випадках. Для мене цей семінар був дуже корисним, тому що Салі, як завжди, структурує свій семінар ідеально в плані подачі інформації. Ми починаємо взагалі з розв'язання таких термінів, що таке травма, як саме вона впливає на наш мозок, які реакції відбуваються в організмі, які частини мозку за що відповідають і за які реакції, що допомагає мені, по-перше, розуміти більше своїх клієнтів і так само допомагати моїм клієнтам розуміти про себе, про свої реакції, чому саме, наприклад, та, вони не змогли відреагувати або щось сказати в момент, коли сталася травма. Ми розглядали концепцію того, які реакції взагалі бувають. Та, і це для мене було дуже корисним, бо я розумію, що ця інформація пригодиться мені не тільки в роботі з сексуальним насильством, і, на жаль, моїх клієнтів є такий досвід, а й взагалі в роботі з травмою. Окрім структури і теоретичної інформації, я отримала дуже багато корисних, корисного досвіду на прикладі інших клієнтів, да, бо завжди практичні приклади вони допомагають ще більше зрозуміти теорію, зрозуміти більше своїх клієнтів, бо в кожному клієнті випадку, да, я бачу якісь відголоски, відгуки про історії в моїй роботі. Окрім того, я отримала дуже класні рекомендації з літератури, з інструментів, да, з чого можна почати в роботі. І буквально я вже придбала собі один із рекомендованих таких інструментів, як картки, які тут сімдесят карток в цьому наборі, які допомагають мені допомогти клієнту, да, технікам саморегуляції. І це для мене було просто відкриттям, і я радію щиро і за себе після цього навчання, і за своїх клієнтів, яким я тепер можу ще більше бути корисною в таких складних питаннях, як травматичний досвід насильства. Тож дуже рекомендую в цілому і саме цей семінар, і взагалі Салі як тренера, в якого ви можете навчатися, бо вона реально, її досвід просто вражає. Да, і про Салі у мене є така для себе відчуття, що це тренер, завдяки якому я задовольняю свою потребу в опорі на стабільного, надійного дорослого, який мудріший, який знає краще. Бо я стикнулася з тим, що не було жодного питання, на яке би я не отримала відповіді від Салі, да, що ця, ця людина, цей тренер, да, вона дійсно може багато чого порадити і відповісти на самі складні запитання. Тому щиро рекомендую кожному, хто ще не відвідував цей семінар або взагалі не, не був у Салі, да, рекомендую отримати в цю інвестицію в себе, в своє майбутнє, в свій професійний розвиток. Вважаю, що це буде правда класним досвідом. Дякую.